Нові подробиці кривавої розправи у Львові. Приголомшлива правда про збиття літака над Кадирівською Чечнею та різдвяні ув'язнення корупціонерів. Одразу п'ять топ-чиновників. Про всі ці новини розповім вам я, Микита Гаврилюк. Пристебніть ремені, бо буде гаряче. І не забудьте підписатися та поставити лайк, щоби більше людей не пропустило цю важливу інформацію. Микола Тищенко тепер у кріслі колісному. Бідолашному стало настільки погано, що він тепер не може пересуватися самотужки. А все через судову справу. двадцять третього грудня мало відбутися судове засідання. Я нагадаю, що Колю Котлету звинувачують у побитті та незаконному затриманні військовослужбовця. Тому у мережі не повірили його стражданням на камеру. двадцять третього грудня він знову не з'явився на суд через буцімто серцевий напад. Ну, принаймні про це повідомили його адвокати. А вже увечері в мережі з'явилося фото депутата на лікарняному ліжку. Зранку двадцять п'ятого числа поширили відео, де він нібито страждає на камеру, ну а також роз'їжджає в інвалідному візку. Але вже увечері Тищенко встав та пішов. Ну просто диво боже якесь, не інакше.
Микола Миколайович, ви ведете відеозйомку незаконно.
Суд раніше дозволив його примусове доставлення, але цього разу обійшлося без цього. У справі Тищенка багато запитань, адже відповіді, схоже, доведеться чекати ще доволі довго. Криваве вбивство на ґрунті ненависті. Підлітку загрожує довічне. Імовірному убивці Ірини Фаріон перекваліфікували справу з умисного вбивства на умисне вбивство на ґрунті національної нетерпимості та незаконне поводження зі зброєю. Звинувачений вісімнадцятирічний В'ячеслав Зінченко. Якщо суд визнає його винним, на нього чекає довічне ув'язнення. Також стало відомо, що прокуратура завершила досудове розслідування у справі вбивства громадської діячки та мовознавиці. Нагадаю, що злочин скоїли дев'ятнадцятого липня двадцять четвертого року. Зінченко, за даними слідства, ретельно готувався до пострілу. Він стежив за Фаріон, збирав інформацію про її звички та місця перебування, а також придбав вогнепальну зброю. У день вбивства він підстеріг жертву біля її будинку у Львові та вистрілив їй у голову. Ірина Фаріон померла від отриманих поранень у лікарні. Затримали Зінченка через кілька днів у Дніпрі. У нього вилучили зброю та знайшли додаткові докази, що підтверджують його причетність до злочину. Стали відомі і приголомшливі подробиці мотивів нападника. Як виявилося, він був активним учасником неонацистських онлайн-груп, які розпалювали ненависть до різних груп суспільства та пропагували насильство.
Правоохоронці вважають, що саме ці погляди і стали основним мотивом вбивства. Ірина Фаріон була непересічною політикинею та науковицею, яка викликала у багатьох суперечливі емоції. Її методи боротьби за українську мову та національну ідентичність мали як палких прихильників, так і не менш палких критиків. А яке ваше ставлення до спадку Фаріон? Напишіть нам у коментарях. Дата наступного судового засідання над Зінченком ще невідома. Сам хлопець свою провину не визнає. Водночас адвокати родини Фаріон стверджують, що його причетність до вбивства майже безсумнівна. Донька вбитої Софія Семчишин прокоментувала зміну кваліфікації злочину у соцмережах.
Довічно. Усі матеріали скеровані до суду. Дай Боже сил. До перемоги!
Ховали вкрадені гроші в унітазі. Якщо ви думали, що корупція вже не здатна дивувати, то цей тиждень довів зворотнє. Від Львівщини до Києва хабарники різного масштабу знову у центрі уваги. І це лише за один тиждень. Почнімо з Львівщини. Там затримали депутата обласної ради Михайла Дзюдзя та заступника мера міста Яворова Ігора Грабовського. Вони вимагали один і два мільйона гривень хабаря від підприємця за сприйняття у виграші тендера. Під час затримання правоохоронці вилучили двадцять п'ять тисяч доларів та сто дев'яносто тисяч гривень, частину з яких вони намагалися змити в унітаз прямо під час обшуку. Дзюдзь також обіймав посаду начальника Західного міжрегіонального управління з питань виконання кримінальних покарань, що лише підкреслює масштаб його впливу. Гроші в унітазах Львівщини довелося ховати і екс-начальнику Держпродспоживслужби області Євгена Баркита. Раніше він попався на хабарі, коли намагався зам'яти справу своїх підлеглих. Але, схоже, вийшов сухим із води, бо згодом отримав нову посаду. І ось тепер його знову вирішили викрити у корупційних схемах. Але і це ще не все зі святою Галичиною. Колишнього голову господарського суду Львівської області Михайла Юркевича звинуватили у вимаганні мільйона доларів за позитивне вирішення судової справи. Затримали його під час отримання частини хабаря півмільйона доларів, які були передані в конверті через посередника. Вищий антикорупційний суд вже взяв його під варту, а правоохоронці розслідують інші можливі епізоди з його участю. Сподіваємося, золота доба для чиновників, які любили вирішувати питання, потроху добігає кінця. Ну а у Києві за мільйон доларів хотіли віддати під забудову частину того самого парку Наталка.
Тут на хабарі затримали голову одеського осередку партії «Удар» Олександра Суханова. Він вважав, що його впливу на столичну владу було достатньо, щоби сприяти продажу землі в оренду Комунада. Служба безпеки України ліквідувала цю масштабну корупційну схему. Рідна партія вже відріклася від корупціонера і каже, що це виняток. Ну, що думаєте, віримо? Затримали Суханова на гарячому при отриманні дев'ятисот тисяч доларів авансу. Йому повідомили про підозру у шахрайстві в особливо великих розмірах. Тепер Суханову світить дванадцять років ув'язнення. Правоохоронці клопочуть про арешт із можливістю внесення застави у тридцять вісім мільйонів гривень. Друзі, що тут скажеш? Тиждень показав, що корупція – це як поганий серіал, який ніяк не хоче закінчуватися. Як ви думаєте, чи є надія побачити фінал цього сюжету? Пишіть нам у коментарях. Терміново через параною Кадирова над Чечнею збили пасажирський літак. двадцять п'ятого грудня прямо на Різдво пасажирський рейс Embraer сто дев'яносто азербайджанської авіакомпанії, що летів із Баку до Кадирівського Грозного, був атакований російською системою протиповітряної оборони. Це призвело до катастрофи, яка забрала життя тридцяти восьми людей і ще двадцять дев'ять отримали травми. Більшість із них – росіяни. Ви лише подивіться на те, як виглядає хвіст літака після влучання шрапнелі. За попередніми даними, літак потрапив у зону підвищеної активності П П О через дрони, які зранку атакували військові об'єкти в Грозному. Російська протиповітряна оборона, недавно посилена через вимоги Кадирова, спрацювала на ціль. Росіяни вкотре сприйняли цивільний літак за військову загрозу. Цікаво, що, за словами експертів, літак навіть не наблизився до Грозного настільки, щоби становити реальну небезпеку. Все в кращих традиціях путінських злочинців. Російське федеральне агентство повітряного транспорту вже поспішило заявити, що причиною катастрофи стало зіткнення з птахами. Але ось вам цікавий факт. Зіткнення з птахами, наскільки мені відомо, не призводить до такого масштабного руйнування. А ось зенітна ракета – це вже інша справа. Деякі осінт-дослідники та військові блогери відкрито говорять, що на записах видно характерний слід від ракети комплексу Тор М два. П П О, яка мала би захищати Кадирова, перетворилася на загрозу для цивільної авіації. Тим часом офіційні Баку та Казахстан розпочали власне розслідування. Чорну скриньку вже знайдено і найближчим часом планується аналіз даних. Авіакомпанія Азербайджан Airlines тимчасово призупинила рейси до Чечні. Родичі загиблих і постраждалих вимагають відповідей. І найбільше шокує те, що літак збили через страх Путіна перед Кадировим.
Останнім часом у Чечні відбулися часті атаки дронів Зе Ес У. Грозний і Гудермес стали цілями ударів, які розлютили Рамзана Кадирова. Удар по будівлі другого полку Ем Ве Ес, пошкодження бази спецназу – усе це поставило під питання спроможність Пе Пе О. Кадиров публічно обурювався, що діряве небо виставляє його слабким у власному регіоні. Путін, як завжди, розв'язав проблему шляхом надмірності. До Чечні швидко передали нові системи Пе Пе О, які працюють за принципом «стріляю все, що рухається». Ось і наслідки. Тепер замість дронів збивають пасажирські літаки. Кремль створює проблеми навіть там, де їх в теорії не могло бути. Як гадаєте, чи це посилить напругу між Кремлем та кланом Кадирова? Пишіть нам у коментарях. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забудьте перевірити, чи ви підписані на наш канал, та поставте лайк. Побачимося у наступних випусках.